Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру 45 квадратних метрів, четвертий поверх, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Ось так у нас виглядає ліфтова. Це у нас ліфт. Гарний, працюючий. Праворуч від ліфта знаходяться східці. Ось. Дуже грамотно зроблено, що виводи вікна стоять в коридор. Тут панорамні вікна. Вікна хороші, Нобілекс. Якість перевірена часом. Інформація прозвучала не на рекламі, кстати. Тут у нас двушки, трьошки йдуть. Ось таке оформлення йде самого <clears throat> коридору загального. І зараз попадаємо в квартиру. Тут однокімнатна квартира 45 квадратних метрів. Заакцентую увагу на якості дверей. Ось так виглядають двері. Стильні, гарні, модні, молодіжні. Номер квартири зроблений з металу. Все зроблено гарно. Заходимо в квартиру. Відразу ліворуч від нас місце під шафу купе. Це у нас четвертий поверх, є така ж сама і на третьому, і ще на п'ятому. Ці всі відео можете побачити на YouTube каналі. Так, вхідні двері. Тут у нас місце під шафу купе. Ось. Стеля висока. Праворуч санвузол. Зразу вам буду показувати, скільки у нас точок є. Раз точка. Далі у нас холодна гаряча вода і каналізація. Холодна гаряча вода, каналізація. Далі у нас унітаз, холодна вода на унітаз. Далі розводка йде на бойлер, виход під бойлер і каналізація на бойлер. Далі пішла холодна вода і каналізація на стиральну машину. Далі ще одна точка. Ось. В коридорі у нас виходить щитова. Ось так. Раз точка, домофон, два точка, три точка, інтернет, дзвінок. Ось так це виглядає. Бачимо ширину стін. До речі, між квартирами йде у нас кладка цеглина, далі десятка мінвати цеглина. Тобто, щоб було більше, щоб було краще була шумоізоляція. Так, нагадую, ми знаходимося на четвертому поверсі, квартира 45 квадратних метрів. Тут велика площа, можна гарно обдумати по дизайнингу. В загальному задумка така, що тут знаходиться робоча зона, там холодна гаряча вода, каналізація. Бачимо по точках, тут точка, там точка на на вентилятор, на вентиляцію. Далі там силові кабеля стоять, дві штуки. І тут ще по дві точки є. Тут ще одна точка. Тобто це у нас робоча зона.
Ну, в стандарті. Тут може бути зона відпочинку, диванчик, стіл і т.д. і т.п. Три панорамних вікна. Виробник компанія Nobilex. Як завжди, ще раз вам відкрию, покажу. Ось так гарно відкриваються. Стіни вже оброблені і чорновою, і гіпсовою штукатуркою зверху. Виводи стоять теж під батареї і теж точки є. В принципі, в загальному видно, скільки точок. Як з ними можна ще тут попрацювати, можна додати, можна залишити так, як є. Ось так все виглядає. Гарна світла простора квартира. Є другий, третій, четвертий і п'ятий поверхи. Ось так. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення.